п'ятсот сімдесят шосту річницю від дня народження рідного міста відзначили калушани минулими вихідними. Чого тільки не було: свято вареника, концертна програма за участю відомих гуртів та виконавців, спортивні естафети. А родзинкою цьогорічного дня міста, мабуть, став парад немовлят «Швидкі коліщатка». Ольга Ткач бачила, як усе відбувалося.
Незважаючи на примхи погоди, Калуш масово відзначає свій п'ятсот сімдесят шостий день народження, численні дійства, заходи. А сьогодні пройшов ще й парад немовлят, уперше у нашому місті. Вишикувавшись у колони, батьки, озброївшись всеможливим видом транспорту для малюків, здебільшого це візочки, велосипеди, проте настільки креативно й кумедно оздоблені, що не відразу зрозумієш, разом із дітьми, незважаючи на дощ, урочистою ходою прямували від бульвару Незалежності до площі Героїв, де опісля відбулося свято для дітей із підведенням підсумків, визначенням переможців. Привітання учасникам параду адресувала заступник міського голови Галина Романко. А відтак найочікуваніша мить – нагородження. Визначено три призові місця. Перше, а також цінний подарунок дістався гостям із Німеччини, які взяли участь у цікавому конкурсі усім сімейством у національному одязі, представивши на осуд публіки дитячий автомобіль «Мерседес».
Мы приехали издалека, мы ехали из Штутгарта.
Трошки розтягнули. Робимо, робимо чотири лінії.
На украинских дорогах наш Мерседес немножко перекосило, но мы очень рады, что мы сюда приехали.
Перша лінія, Надія Степанівна. Розтягнули діток, щоб їм зручно було танцювати.
Нам очень нравится здесь в Калуше.
Допомагаємо на всю площу, щоб було зручно діткам.
Э, Мы рады за детей, которые сегодня здесь собрались.
Так, музика, музика грає, а ми будуємось.
Э, Очень, очень хороший праздник.
Гарно розтягнули чотири лінії.
Мы, мы с удовольствием принимаем на нем участие.
Один від одного далі, щоб діткам було зручно.
Вот, большое-большое спасибо всем.
Дітки, ви бачили, як
Усі учасники святкової ходи отримали відповідні дипломи і продовжили веселитися під егідою працівників культури. Танці, пісні, ігри. Від щирих посмішок дітей навіть дощ припинився. На згадку про свято калушани та гості міста мали змогу придбати сувеніри й вишиванки на запропонованій вуличній ярмарці, а також ділилися враженнями, чим найбільше запам'ятався цьогорічний день народження Калуша.
Учора був день вареника, також запам'ятався своїми різноманітними гастрономічними особливостями і також танцювальними, музичними номерами. Все було гарно організовано, скомбіновано для різних верств, верств населення, для різних вікових категорій наших калушан.
батьки поаплодували своїм дітям? Надзвичайно, надзвичайно гарно.
Я думаю, що не тільки мені, а й всім запам'ятався.
Ми трішечки відпочиваємо.
А сьогоднішній день, незважаючи на погану погоду, на те, що дощ паде на нас зверху, ми все рівно спів...
Дуже приємно, що в нас є такі активні батьки, особливо тато. І ритм відчуває, і танцює. Молодці, і мами у нас активні.
співаємо і танцюємо разом з дітками.
А у нас за це є.
Ну, я хочу сказати, що незважаючи на те, що трошки зіпсувалася погода, але свято вдалося. Надзвичайно цікавими були м, костюми у дітей, е, дуже гарні, гарно прибрані колясочки. Е, Батьки взяли активну участь, е, що також запам'яталося, сподобалося. Е, І те, що е, настрій у дітей був хороший, е, у батьків також емоційно піднесений.